Вітаю, шановне панство. <clears throat> Я вже знімав відео з приводу переробки такого плафончика з AliExpress за допомогою компонентів теж з AliExpress. Ну, акумулятор не з AliExpress, але там про нього були багато там питань, де за скільки купив, я вже казав, мені ці акумулятори в результаті обійшлись по 10 гривень за штуку. Ну то вже не суть, де хто за які гроші вдасться купить, то вже то і зробить. Так от, перероблений оцей плафончик, який приходить з AliExpress в такому вигляді, має всередині отакий акумулятор. Ну, я вже його теж показував, але ви розумієте, що цей акумулятор небагато на що здатний. От тому дійсно є така не дуже елегантна схема переробки, але вона себе виправдовує завдяки тому, що вона працює в 25 разів довше. Чому я так кажу впевнено про ці 25 разів? Я взяв, повісив два плафончика, обидва на повно заряджені. От. І один пропрацював, штатний, пропрацював 2 з невеликим години, а за таким акумулятором перероблений пропрацював 2,5 доби. Це він працював постійно. Тобто він світив 2,5 доби. Тому невеличка переробка, ну, яка мені здається, оцей пенальчик коштує 15 гривень. Оця платка я купував десяток за 50 гривень. Тобто 5 гривень, 15 гривень, це 20 гривень. Оце ще 10 гривень в моєму випадку, це 30 гривень. І в результаті оцей світильничок працює 2,5 доби. Так що щиро від себе раджу, бажаю багато світла, багато тепла. На все добре. Слава Україні!